Фактично на тому кладовищі і знаходиться алея героїв наших. Якщо такими темпами буде йти війна, то це місяць, два, три. Що стосується території біля кладовища, ну, по-перше, є охоронна зона захоронення. І те, що здійснила громада якраз Поляни, воно не вкладається ні в які рамки.
Ми говоримо про СТО зараз?
Тільки не СТО. Це будівництво автопавільйонів з продажу сільськогосподарських запчастин. Чому я кажу про цю земельну ділянку? Тому що мені боляче. Там йде в першу чергу високовольтна лінія. В принципі, як і будувати, так і можна сказати, що ховати там можливо тільки, ну, може, декілька рядів. Як ми хотіли зробити? Ми хотіли вийти все-таки алеєю героїв. Ви знаєте, що на сьогоднішній день фактично місця закінчуються, залишилось 70-80 місць. То це місяць, два, три. Я хотів би, щоб це зовсім не було, щоб ми не закінчили цю алею. Це до 1 січня.